Можно будет восстановить, покрыть его коронкой и использовать в будущем.
Пан Василь отримує стоматологічну допомогу у клініці, де працює Олександр Крижов, приблизно місяць. Свого часу дізнався про фахівця та цей заклад від своїх знайомих. За отримані послуги чоловік не сплатив ані копійки, бо бійців, що боронять нашу країну на передовій, тут лікують безкоштовно.
Ну, це нібито ну, таке другорядне, як ми думаємо. Але коли е, доходить до загострення, то вже думки йдуть не за службу, а за той біль, за то все. Ну, кожен знає, що таке зубний біль. От.
Сам Олександр Володимирович не лише лікар, але й волонтер з багаторічним стажем, що налічує не одне десятиліття. Надавати стоматологічну допомогу тим, хто знаходиться на фронті, для нього вже звична справа. Свого часу він лікував тих, хто приборкував мирний атом на Чорнобильській АЕС. Продовжив займатися цим і з початку повномасштабної війни Р Ф проти України.
Сьогодні, коли в нас війна, коли кожен із українців м- нормальних старається чим-небудь допомогти, і не один я такий хороший в городі, що оказує безкоштовну медичну допомогу солдатам, які стоять на передовій. Це все робиться за власні кошти, за кошти волонтерських е, волонтерів, котрі, котрі дають. Їх не, не так багато, але є.
Але самою лише безкоштовною стоматологічною допомогою у цьому медцентрі не обмежуються. Так, зокрема, для тих захисників, які мають проблеми із опорно-руховим апаратом через постійне носіння важкої амуніції, тут діє реабілітаційна зала.
Це зал для реабілітації військових, котрі тягають на собі великий груз, це бронежилети і вся остальна амуніція. Зачастую вони сюди приїжджають для того, щоб поправити проблеми з позвоночником.
І до надання більш серйозної допомоги у випадку ракетних ударів чи обстрілів. Усе відповідно до вимог військово-медичної підготовки та організації тактико-медичної служби. На дворі закладу є перша сортувальна, де постраждалих можуть вдягти, обігріти та у разі потреби невідкладно надати фахову медичну допомогу.
В случай тривоги, в случай побачили, що якась е, небезпека. От, не дожидаясь дзвонка, я приглашаю вас, всі концентруються сюди. У нас бригади операційні, травматологи, окулісти, стоматологи. Все в нас розписано по плану.
Наразі Олександр Володимирович мріє про те, аби створити виїзну стоматологічну клініку на колесах та надавати допомогу бійцям, які зараз знаходяться безпосередньо на передовій. Тож зараз лікар шукає волонтерів чи донорів, які могли б надати транспортний засіб саме під ці потреби. Та запевнює, першим вирушить навіть у найгарячіші точки, де його допомога буде необхідною. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.